Вітаю! З вами «Буковинська кухня» і я її ведуча Тетяна Незвещук-Когут. Після тривалої перерви ми продовжуємо зйомку нашої передачі, оскільки Буковина за останній час має досить багато героїв. Героїв, про які варто говорити, про які варто знати, брати з них приклад і зрештою рівнятися на них. Сьогодні е, гостею нашої передачі є Світлана Василівна Басенко. Це жінка, <laughs> яка асоціюється в Чернівцях як Свята Піар. Да? Всі знають, у мене в телефоні записано так, Світлана Піар.
Правда.
Але для мене ви є берегинею буковинської кухні. Саме тому для цієї такої передачі, можливо, такої з надією, я обрала саме вас.
Дякую, дуже приємно.
<laughs> Вітаю, Світлана Василівна.
Дякую.
Ви колишній директор ресторану «Піар», ви шеф-кухар, ви, ви бренд-шеф, ви е, учасник, е,
Багатьох кулінарних фестивалів, заступниця кулінарної гільдії Буковини, срібний, золотий, бронзовий медаліст. Ну і дуже багато в Чернівцях і за межами Чернівців відкрили, допомагала власникам відкривати заклади.
але ще ви є співорганізатором конкурсу першого, напевне, на Буковині, конкурсу кулінарного мистецтва «Фудленд Буковина», да, це ваш був бренд, і е, Best Cook Fest.
І, і Best Cook Fest, так, так.
Ще ви керівниця волонтерського кулінарного цеху, чи кулінарної...
Е, так, я була шеф-кухарем е, волонтерського кулінарного цеху. Засновниками була не я. Ще познайомила вас з людиною, хто це все заснував.
А тепер скажіть, яка з цих регалій, те, що я назвала, для вас таке найближче до душі, найважливіше, можливо?
Якщо зараз говорити про це, бачите, в мене зразу сльози навертаються, бо зараз така, такий час, напевно, у нас війна. І саме ближче, що мені було, це остання моя регалія, яка я займала шеф-кухарем волонтерського цеху.
Останнє.
Напевно, це було саме більше моє. Чому? Тому що там було саме більше порцій, дві з половиною тисячі порцій в день ми годували військових і наших біженців.
Зрозуміло. Досить важливу справу ви робили.
Так.
Але давайте почнемо з піаром.
<laughs> Давайте.
В Чернівцях піар заслужив таку репутацію, да, залу банкетного з українською кухнею, з великими порціями, за доступними цінами.
Так. Так. Так, так, так.
Ви складали меню?
Так, я складала меню з кожним особисто.
Чи хто?
Знаєте, перед цим я так собі започаткувала була, що перед тим, як приходять гості, ми всіх пригощали кавою, чаєм, хто що хотів, знайомилися з родиною. Зачасту це були весілля, хрестини, дні народження. Приходило багато людей. Якщо це весілля, це приходило з двох сторін.
Угу.
Е, зачасту під, за цією чашкою кави або чаю ми знайомилися, дізнавалися, що як вони хотять, і вже мені було тоді легше складати меню, бо я вже розуміла приблизно люди, якого напрямку хочуть і хочуть це все бачити.
Тобто визначала кількість страв, перелік тих страв, що має бути, де м'ясних багато, а що зазвичай замовляли?
Так, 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 свого роду, свого. Так. Ну, знаєте, ні одне весілля не проходило без холодцю, це однозначно.
О, <laughs> то що в літню пору.
Так, так, ну все одно ми подавали його в самому кінці, без фаршированої риби, це був головний атрибут весільного столу. Е, завершалося, звісно, це голубцями, це обов'язково мало бути. Дуже всі полюбляли банош. Ну, знаєте, це ж наші буковинські страви.
Навіть якщо весілля, це не банкетна страва.
Навіть якщо весілля, це була проміжкова страва на загальних овалах.
Ага.
І це були банош з грибами, з бринзою, шкварками. Тобто це все любили. Ну і в кінці, як завжди, голубці. Крім того, ще подавали, могли подавати налисники з різними начинками. Це сугубо наші такі страви. Де би яка би не була страва е, ексклюзивна, все одно цих чотири страви мало бути завжди на столі.
От я вас назвала берегиня буковинської кухні. Ну, можливо, згадаєте, років десять тому е- круглий стіл у Ч Т І К Н Т У, Д Т У теперішнім. І ви тоді сказали, що ви кожен рецепт якийсь такий давній е, відшукуєте, автентичний, відшукуєте, додаєте чогось інноваційного, да, переробляєте, адаптовуєте під сучасну кухню.
Так.
Саме за, такою, за таким принципом ви робили меню, складали меню.
Е, так, <laughs> знаєте, у нас є такі голубці по-чернівецьки. Е, мені дуже вони сподобалися. Це були на голубець, капусний лист, а зверху сюди ми додавали налисник.
Угу.
Налисник традиційно із м'ясом.
Ай, пам'ятаю, пам'ятаю це.
Е, але його потрібно було подати не в вигляді просто як голубця, бо це вже було ніби традиційно.
Mm.
Ми його закручували в вигляді рулета і подавали його в вигляді рулета, і голубці вже були з цікавою подачею, ви розумієте?
Як називалося в меню?
Голубці по-чернівецьки.
По-буковинськи? А, по-чернівецьки, зрозуміло.
Да, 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 да. Тому якби, ну, от наші такі, знаєте, ну, багато таких страв є. Ми е, чомусь завжди хотіли, щоб щось було новесеньке, цікава подача була сучасна, але взагалі ми тут на Буковині всі люди хочемо відчути домашню смачну їжу.
Ваш досвід, ваше вміння, знання, кулінарні, якісь такі навики дозволили вам започаткувати конкурс кулінарного мистецтва для того, щоб популяризувати, в тому числі й буковинську українську кухню. Розкажіть про ці конкурси.
Ну, започаткувала не я нашу гільдію.
На Буковині?
На Буковині, так, започаткувала, може, ви знаєте, ви знаєте, тому що ви всі знаєте
<laughs> Так, я знаю.
Сильно велика була мрія, це Палагнюк Олена Іванівна, вона вже покійна, але це була її велика, найвелика мрія, щоб ми започаткували е, таку гільдію.
Так.
І вона була ну, якби таким мотиватором. Дякуючи нашій міській раді, яка підтримала нас. І напередодні великого фестивалю, де наш департамент економіки виділив велику допомогу на організацію цього конкурсу. Вони були такою підтримкою в усьому. І дякуючи всім нашим рестораторам, всім підприємцям, дякуючи інституту, технікуму, всім учбовим закладам, які підтримали нас, це був дуже клопіткий труд.
Пам'ятаю.
Це було декілька місяців такого,
Я пам'ятаю. Це зустрічі, це комунікація з міжнародними суддями, це логістика, це знайомство, їхнє проживання, харчування, екскурсії, організація екскурсій, зрештою, організація учасників.
так, так, знайомство. Так, так.
Тому що в мене тоді студентка під моїм керівництвом зайняла золото <laughs> з тортом весільним.
Так, так, так. Знаєте, я це, це не тільки я одна, нас було багато. У нас е, поставили ми головною головою нашої гільдії, це був Кінський Сергій. Е, я була заступником, у нас ще був Кирил Доланяк, е, дуже хороший.
Так.
Між іншим, потім, коли вже Сергій Кінський поїхав за кордон, Кирил став на його місце. Він дуже-дуже очолив Буковинську гільдію.
І очолив Буковинську гільдію.
Він у нас дуже перспективний, молодий, дуже багато талановитий, дуже багато в нього ідей.
Талановитий, да.
І він себе на цьому фестивалі проявив як один із найкращих організаторів. Тому ми прийняли таку, таке рішення.
Ви не не пам'ятаєте, скільки учасників було?
Дуже багато, я не пам'ятаю, вже понад двісті з чимось учасників було.
Так, три, мені щось здається, триста чоловік, під триста чоловік.
Десь під триста було, да, да, да. Тому що я пам'ятаю, що ми двісті шістдесят замовляли медалі.
Із,
Е, і, між іншим, нам ще їх не вистачало, ми потім їх дозамовляли, тому що ми, ну, думали, що
до речі, замовляли бронзу і бронзу, ой, срібло і золото. Бронза залишилася, здається, от там
так, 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 да. Дуже багато було е, срібла, а на якому це було такому, знаєте, е, конкурсі, не то, що там вибираєш одних з кращих, це йшли бали, і по цим балам, якщо ти, наприклад, більше ста мав балів, в тебе вже було там золото.
золото.
І тобто я хочу сказати, що учасники були настільки підготовлені, що ми очікували, що буде більше бронзи, а вийшло більше золота і срібла.
Світлана Василівна, після вже розповідей про вашу справу життя, про ваш ресторан, розкажіть, будь ласка, про ваш найважливіший, найважливіший статус, про волонтерську кухню, про волонтерський штаб. Що це було? Як це почалося?
Ой, почалося це все, знаєте, на третій день війни.
Це не я започаткувала, започаткували люди, які хотіли допомогти і стати поруч зразу з усіма і швидше до перемоги, як то кажуть. В мене є знайомі, які, яким я допомагала, хороші знайомі, можна сказати, як подруга, яким допомагала колись відкривати заклад. І коли моя подруга кума перезвонила і каже: Світлана, каже, там годують військових, потрібно допомогти, потрібна допомога. Я тут же перезвонила Столяр Людмилі Геннадіївні на е, території своєї кухні, кондитерського цеху Мантулки. Вона і її подруги організували е, таку волонтерську кухню, де вони кормили військових. Ну, а далі я хочу вас познайомити з нею, тому що в основному це їхня була ідея, спочатку започаткувалася, щоб вона розказала, як це почалося все. А далі ми продовжимо. Людмила Геннадіївна.
З чого почалося?
Е, ну, перший день, як почалася війна, я чомусь я завжди заходжу в телеграм-канали і слідкую за інформацією. Це в той день я швиденько зібралась, поїхала на роботу. Приходжу на роботу, а всі мої кондитери, всі повні очі сліз, всі налякані. Людмила Геннадіївна, почалась війна. Я кажу, та що ви говорите? Вони, ні, почалась війна. Ой, теж спочатку страх був, а потім я себе опанувала, вийшла і кажу, значить так, дівчата, щось Людмила Геннадіївна трошки піднакопила, на хліб і до хліба нам буде на деякий час. А вона, а що ми будемо робити? Вони, що ми будемо робити? Кому наші торти потрібні? А я кажу, а ми будемо годувати військових переселенців.
Так.
Ось. І тоді одразу я написала меру міста і на той час е, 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 Осадчуку Сергію. І е, Сергій скинув мені, е, кого ми будемо годувати з військових. Ось, а потім нам підкинув декілька е, е, ну, штабів з переселенцями, і так ми почали годувати. З, буквально з другого дня початку війни. Місяць ми виїжджали на своїх запасах, там щось у мене залишилось, дівчата щось принесли, а потім люди підключилися, нас да, з-за кордону передавали гроші, з зеленої, там є такий Вася Турбіна, то він відкривав в бусі двері, і всі, хто хотів нам допомогти, всі закидували.
Люди допомагали з-за кордону, передавали гроші, знайомі, близькі.
У нас були склади переповнені, реально були переповнені, ми ще навіть іншим волонтерським організаціям допомагали з продуктами.
Люди допомагали з сіл, чим могли, хто що міг.
А скільки у вас співробітників було на кухні? Скільки було кухарів? Хто там готував?
Це не були кухарі, це були кондитера,
Це були,
Кондитера.
які їхні.
спочатку були кондитера, да, і ми спочатку так, зранку робимо свою роботу для мантулок, потім то все збираємо і починаємо розкладати все, щоб пакувати і роздавати військовим і е, переселенцям.
А потім,
Це було сніданок, обід і вечеря чи?
так, так,
Так, це було сніданок, обід, вечеря, і ми так годували.
чотириста-п'ятсот п'ятсот військових. Було, цифри коливалися, були навіть шістсот.
шістсот. шістсот. Ну, але в середньому кожен день ми годували від двох з половиною до трьох тисяч людей. Це сніданок, обід і вечеря. Ось, потім почали у нас ресурси закінчуватись. І я бачу, а наші склади стають порожніми. І тоді у нас є ще одна...
А можна я ще розкажу, що є такий, знаєте, сірий кардинал, оце ці подруги, які я казала Людмила Геннадіївни, одні двоє приходили, допомагали, там все, а є такий сірий, сірий кардинал, у нас Сибірка Людмила, яка постійно, вона ніби була з нами, але вона постійно вирішувала питання, де знайти, так, де знайти
Так. Да. Вона свою роботу робила онлайн. Тобто вона, вона є мікроблогер, і завдяки цьому ми, в принципі, і вижили, і змогли прогодувати ще півроку, ні в кого не просячи грошей, тому що Люда знайшла фонд американський
Центр World, World, World Kitchen.
World Kitchen, да, і вона з ними зв'язалася, вона прекрасно володіє англійською, і потім вони нам почали допомагати. Ось. І за рахунок цього,
Цей фонд направлений на допомогу дітям, а все
Ні,
ні, не
ж таки
ні, в стихійних бідствіях,
дітям, це да, стихії.
стихійний бід.
але вони не мають права якби кормити військових, вони тільки мають право.
Я маю на увазі, що більшість таких фондів не фінансують військових.
Ні, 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 вони фінансували
Ні, а вони і не фінансували військових, вони, вони фінансували не переселенців, так,
Вони фінансували частину для...
переселенців.
переселенців, так.
Так.
То ви продукти знаходили для військових
Ось. Да, ми продукти знаходили,
Ми
самостійно,
да, самостійно.
для військових знаходили самостійно, а для переселенців готували з
Да.
саме
цього.
Да, за рахунок
Так.
безпосередньо без цього.
фонду, так.
І в день, і в день получалося від двох з половиною до трьох тисяч. До трьох чому?
Да.
Тому що коли приїхали десь, це було тижня два-три, як ми почали вже готувати, приїхали військові з Садгірської штурмової бригади і запитали, чи ми зможемо передавати військовим на передову сімсот порцій хоча б два рази або раз в тиждень.
А тут все молоді пацани, двадцять, двадцять п'ять, тридцять років, вони привикші їсти бургери. І вони нас просили бургери. І ми їм готували.
Ну, ми спочатку і котлети, все видавали були.
Так, звичайно, але вони дуже попросили, і ми їм готували бургери. Да, передавали, то там щастя було просто.
І знаєте, <laughs> коли, коли було таке, що е, ну, важко, Людмила Геннадіївна скаже, ми можемо чи не можемо, ми встигаємо чи ні. Ну, коли сказали, що це їде на передову, ні один не сказав, що він не прийде, чи він не зможе, чи, чи якщо навіть потрібно було залишитися пізніше, всі залишалися.
Про втому ми не говоримо навіть.
Про втому ми навіть не говоримо, тому що це навіть не було в порівнянні ні з чим. Там кожний...
А, якось такий був прикол, що наша Світлана Василівна упала вдома і пошкодила руку.
Я пам'ятаю.
І, і причому так пошкодила, що до сих пір з нею розхльобується, але тим не менше вона жодного дня не пропустила. І оті такі великі кастрюлі по тридцять кілограм, це все таскалося.
Військові, так.
І, і ті миски з м'ясом, з рибою, це все вона робила через біль. І це при тому, що в неї два сина на війні.
Ну, у кожного з нас була така мета.
Хотіла тільки це.
Ви знаєте, якщо там були люди і переселенці, дякуючи от Люді Сибірка, яка знаходила в інтернеті через свій блог людей, якось люди знаходили дуже багато нас, всі ті, хто приїжджав переселенці. І їм також це було, ну, нам це була велика допомога, а їм це була підтримка якось себе тут реалізувати. Коли вони, вони, вони приходили,
Тобто вони працювали також.
Вони працювали, і мало того, фонд платив їм зарплату.
працювали, та, да, їм
Угу.
Так що вони не, ну, таку
потім, так,
Не
невелику, да,
да,
безкоштовно, але...
да. Тобто вони їх підтримували ще, мало того, що ми їм давали роботу і вони якось забувалися,
підтримували їх, щоб вони, да, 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 так, так,
Так.
перезагружали свої мозги, так вони ще плюс отримували зарплату.
так.
Це невеликі були кошти, але все рівно їм, для них це було дуже важливо.
Але для них, так,
Дуже важливо.
да, да, да.
Та, звичайно.
Ну і вони себе там, знаєте, кожен з них, хтось у когось син, чоловік, дитина на війні, хтось будинок.
Хтось будинок, а ти пам'ятаєш, як наша з Маріуполя Настінька, вона все, вона сюди приїхала.
Настя, так. Втратила будинок, все
Боже, я коли перший раз її побачила, ну, на, на ній лиця не було. Просто біль. Просто біль.
в очах.
Да, і все. Вона тижня, два, вона навіть не розмовляла.
Вона все втратила, да.
Да, да, вона все втратила.
Люди, які
А потім вона якось по чуть-чуть, да, віджила.
Віджила.
Плюс Світлана Васильівна її взяла під своє крило, знайшли квартиру, ось, їй так допомагала і морально, і матеріально, і так Настенька, ну, якби ожила.
Скільки днів це тривало, скажіть?
сто вісімдесят п'ять днів тривала наша волонтерська кухня, а потім уже е, наша ця фірма, яка нас спонсувала, вони переїхали на схід. Ну і наші військові також поїхали на схід, їх всіх відправили туди.
Поїхали на схід. Да. Ми якби свою волонтерську кухню закрили, але далі продовжуємо донатити. От далі, от скільки є, ми на автівки донатимо, на е, пеленки, на госпіталі, на е, тепловізори, на всю амуніцію. Скільки можемо, скільки допомагаємо. Ну, все, що є, в, ну, по крайній мірі, в моїх силах, да, і в силах моїх подруг, е, ми далі продовжуємо донатити.
Я хочу ще додати, я хочу ще продовжити тут, тому що е, з нами на волонтерській кухні були люди, яких багато хто був на війні. І дякуючи Людмилі Геннадіївні, її подругам, вони закривали всі наші питання. Особисто для мене, для мого сина, вони допомогли на передову дві машини і відкрили збір, допомагали знайомі, близькі, але то, чого не хватало, вони закривали. Я безмежно вдячна, і всі, кожен з нас вдячний. У нас є там ще був такий Міша, він з Полтави, його батькові допомагали також.
Так.
На роботі дівчата, які були в кондитерці, їхні чоловіки теж були, допомагали касками, всім амуніцією, всім, чим могли. Тобто, ви знаєте, це була така підтримка, це було якесь таке Ти відчував, що тебе з усіх сторін просто підтримують.
Сім'я.
І ось ця атмосфера давала нам такі сил, прибавляла, що ми відчували, що ми всі допомагаємо один крок до перемоги. Ми всі, коли ця кухня закрилася, всі кажуть, і що все?
Я хотіла спитатися, от це сьогодні, наприклад, ви вирішили, що закрилася кухня, і, і,
Ні, не все. Ні, не все. Ми далі зустрічаємося, ми далі вітаємо один одного з днем народження.
Так. Так.
І не далі, там, коли я оголошую якийсь збір, ну, війна ще не закінчилась, ми ще не перемогли. Тому не потрібно, ні, не потрібно розслаблятись, потрібно далі донатити, допомагати, тому що, ну, не вмієш тримати е, зброю, донать, відмовся від кави.
і ви не зупинитеся до перемоги. Зброю.
Ну, що таке зараз п'ятдесят-двадцять гривень?
Так.
Але в масштабах всіх знайомих, яких я знаю, да, то це буде нормальна сума. Ну, я можу дати більше, там, хтось може дати менше. А взагалі так, ну, е, по правилам, да, то от суму, яку ти заробив, то десятину треба віддати.
Треба вітати.
І воно вернеться тобі сторицею.
А коли війна, то, напевне, ця десятина має бути трошечки більше.
Так.
Тому дякую вам. Ви, ви надзвичайні жінки. Оті жінки, які е, тримають світ, які підтримують чоловіків, які зараз на передовій. Оті жінки, які виховують синів, справжніх патріотів. Оті жінки, на яких хочеться рівнятися. Дякую вам величезне.
Дякую вам.
Світлана Василівна, ваша історія просто надихає, окриляє і е, дарує віру в перемогу, тому що такі е, справи, які робите ви, дійсно це частинка, вклад в загальну нашу перемогу. Таке питання у мене, я не знаю, воно таке просте, але ви вірите в чудеса?
Так, вірю. Зі мною це було неоднократно, і це було на очах у всіх, і всі бачили, я зараз розкажу. Ви знаєте, почалася війна, і всі почали дзвонити, телефонувати, знають, що діти на війні, два сина. Перше питання, яке було, це було, як твої сини? Я поначалу плакала, зразу сльози наверталися, так як зараз це є. І всім казала, да, все добре, все, знаєте, але завжди лягала вечором, і в мене перед очима були самі погані кошмари, які можна було представити.
Уявіть.
Я собі уявляла, що вони там в самому пеклі, і мені було дуже-дуже боляче. Потім я зрозуміла, що чим більше я буду притягувати такі думки, то вони будуть, ну, справджуватися.
Погані думки.
Тому я відкинула ці думки, і я почала малювати собі таку картину. Чомусь на той час всі, всі говорили, що до середини червня має закінчитись війна.
Так.
Я почала малювати собі картину таку, що десь в двадцятих числах червня мої діти зайдуть у двері, такі гарні військові, з рюкзаками, з перемогою.
Ой, мурашки по тілу.
І це буде самий щасливий день. І ви знаєте, ну, на жаль, війна не закінчилась двадцять першого, двадцятого червня.
Але двадцять першого червня е, мій син, який був в Бахмут, який був на війні, да, він прийшов, зайшов в двері, і саме двадцять першого червня я побачила ту картинку, яку я собі малювала.
Боже, у вас прям сльози. Це чудо, дійсно.
Так, і я казала, що це є чудо, тому що я кажу, Боже, це якесь дежавю, я це десь бачила. А мені всі кажуть, ти ж малювала цю картинку. Господь мені його двадцять першого числа повернув додому на декілька днів.
Повернув. Я бачила це відео, до речі.
Так, так, так.
Воно досить емоційне.
А ще, ще що було, знаєте, ем, коли ти готуєш і кормиш чужих дітей, чоловіків, там, всіх військових, ти завжди з такою думкою, що колись вернеться і твоїм дітям сториця. І був один такий день, коли я позвонила, запиталася, як у нього справи. І він каже, все добре, не переживай, все нормально. Я питаю, синок, а їсти маєте що? А він каже, так, у нас є сухпайки, все добре, не переживай. Я трималася дуже чітко, <laughs> положила трубочку і почала сильно плакати. І казала, Господи, невже я тут других кормлю, всім допомагаю, невже моїм дітям ніхто не допоможе? І вже вечором, коли переписку, ми переписувалися, запиталася, як справи. І він пише, до нас приїхали волонтери, привезли дуже багато смачної їди. Я тоді розплакалася ще більше і сказала, дякую, Боже, ти повернувся сторицею. Тому я в чудеса вірю. І дуже сильно вірю, тому що все, що просиш, тобі воздається.
Те, що ви даруєте добро, те, що ви даруєте другим людям, воно, звісно, повертається вам, вашим дітям.
Так, так. І кожен з нас, і кожен з нас там був заради чогось, заради своїх рідних, близьких, і щоб швидше була перемога.
А тепер, на сам кінець передачі, хотілося б почути е, рецепт від вас. Можливо, це буде якийсь особливий рецепт, тому що зі сльозами на очах і з такою любов'ю в серці щось має бути особливе.
Так, це не буде традиційний рецепт, якого ви очікуєте. Це буде рецепт від душі, знаєте, рецепт, як прощати і йти вперед. Сьогодні мій рецепт буде це прощення та перехід вперед. Це те, що я пройшла на своєму життєвому шляху. Я хочу, щоб ви додали одну склянку усвідомлення попередніх помилок, дві ложки е, розуміння, що ми всі помиляємося. Одна друга склянки – це самоспівчуття. Одна чайна ложка рішучості змінити своє майбутнє. Одна щіпка терпіння, одна столова ложка любові і один великий кульок уроків з минулого, щоб стати мудрішим і йти вперед.
Ой, який цікавий рецепт, Світлана Василівна. Тепер скажіть, який основний інгредієнт в цій страві?
Це прощення і любов.
А страва як називається? Придумайте тепер назву.
Страва, напевно, прощення через всі страждання, мудрість приходить, напевно, з часом. Ну, напевно, я
Дякую, Світлана Василівна. Надзвичайно, надзвичайно цікава, надзвичайно е, емоційна, чуттєва якась вийшла передача з сльозами, з сміхом, спогадами з, і, звичайно, з надією.
дякую гарно вам.
Тож, шановні буковинці, тож, шановні глядачі, щиро дякую, що були з нами. Е, продовжуємо мріяти, продовжуємо, продовжуємо сподіватися на чудеса, продовжуємо творити ці чудеса, тому що без цього неможливо майбутнє.
Так. Так.
Так як ви сказали, да, необхідно ступити крок у майбутнє.
Так.
До нових зустрічей, до переможних зустрічей. Сподіваюся, що наступна зустріч з вами, Світлана Василівна, буде вже дійсно після перемоги України.
Супер. Це найкраща, найкраща мрія, напевно, і побажання кожного буко-, кожного українця.
Побажання
Я дуже-дуже про це мрію, щоб це сталося чим найпошвидше.
кожного українця. Що ж, дякую, що були з вами. З вами Буковинська кухня, я її ведуча Тетяна Незвещук-Когут. До нових зустрічей!
Дякую, гарно.